Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Понеділок, 20 за Києвом, час підводити підсумки минулого тижня і, відповідно, орієнтуватися на ті процеси, які будуть відбуватися на полі бою протягом цього останнього у липні тижня. Отже, поїхали. Про що сьогодні говоримо? Говоримо про запаси російських танків. Більш детально обговоримо ситуацію на різних ділянках фронту, особливо тих, що медійно підсвічені. Згадаємо наші можливості щодо нанесення ракетних та дронових ударів по території Російської Федерації. Ну і, звісно, вкотре буду закликати нашу аудиторію дотримуватись норм та правил поведінки, у разі, якщо ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Минула ніч чергово підтвердила необхідність дотримання саме таких норм та правил. Отже, ви на «Голосі Криму» чуєте голос правди. Президент Володимир Зеленський заявив, що російська армія де-факто переходить у стан стагнації під час проведення наступальних дій. Президент повідомив, що на фронті ситуація залишається складною, зростає тиск та активність ворога, а з іншого боку говорити про масштабування російських територіальних здобутків, мабуть, що не варто. Минулий тиждень позначився цифрою 99 квадратних кілометрів. Саме таку кількість української території ворог здобув на різних ділянках фронту. Де-факто ворог, незважаючи на те, що перекинув на ключові для себе ділянки фронту в район Покровська та Мирнограда, в напрямок на Суми додаткову силу та засоби, тим не менш територіальних здобутків отримав набагато менше. Ну, до прикладу, минулого тижня він посунувся на територію нашої країни на 100 кілометрів. До того темпи його просування складали 158, і навіть більше 220 кілометрів. Тобто, фактично, з піку російського наступу десь наприкінці червня, на початку липня на рівні 32 квадратних кілометрів за добу, ворог зараз спустився на позначку 11, 12 до 13 квадратних кілометрів просувань території нашої країни. Це знову ж таки підкреслює за умову того, що кількість ворожого угрупування стає дедалі більшою. Тобто сповільнення, воно, як то кажуть, абсолютно очевидно. Звісно, що найбільш активний напрямок на полі бою – це Покровський. Левова частина бойових зіткнень припадає саме на цю ділянку фронту. Бої західніше та на південний захід від Покровська, східніше від Мирнограда, бої, які відбуваються на Костянтинівському напрямку, вони є досить визначальними щодо динаміки та масштабів ведення бойових дій. Найменш інтенсивний напрямок дій ворожої армії – це, відповідно, Ореховський. Але давайте більш детально про деякі з тих самих ділянок фронту. Отже, Суми. Ще буквально місяць-півтора тому назад ми з вами буквально не вилазили з помиральної ями, переймаючись через те, що темпи просування ворожої армії на цій ділянці фронту досить були масштабними. Зараз ми бачимо вже зворотній процес. В першу чергу він пов'язаний з певними ефективними діями українського війська в районі населених пунктів Кіндратівка та Олексіївка. Як то кажуть, результат очевидний. Ворог втратив не лише контроль над населеним пунктом Кіндратівка, він там втратив від 300 до 800 своїх військовослужбовців, які були зведені в 3 батальйони. Немає ані батальйонів, немає одного з очільників того самого батальйону через те, що українська армія в рамках певних контрнаступальних дій звільнила українську територію і створила ще додаткові умови для того, щоб просуватися далі, звільняючи територію нашої Сумщини від ворожої присутності. Ну і звісно, ще допоки що зарано говорити про докорінну зміну ситуації на цій ділянці фронту, але ми точно можемо говорити про певну стабілізацію. Це було досягнуто завдяки перекиданню додаткових сил та засобів українським військам на цю ділянку фронту і, відповідно, організації сил та засобів, які там працюють в певній синергії та синхронізації. Що ми маємо розуміти? Звісно, ворожа армія не полишає надій та планів створити так звану санітарну чи то буферну зону, причому йдеться не лише про територію Сумської області, такі ж самі дії та намагання ворог намагається реалізувати на території нашої Харківщини, певні приготування ворог намагається здійснити з території Брянської області, але війна – справа абсолютно раціональна. Якщо ворог намагається наступати, треба проводити певні превентивні дії, щоб множити буквально на нуль усі ворожі плани та намагання. Звісно, ми маємо розуміти, що якщо нам вдалося стабілізувати ситуацію на Сумському напрямку, це не значить, що ми маємо абсолютно чітку позицію і з тенденцією до покращення на інших ділянках фронту. Звісно, що в першу чергу усіх у нас викликає тривогу бої, які вирують на Покровському напрямку, бо ми маємо розуміти, що ворог не полишає своїх надій повністю окупувати до кінця року Покровсько-Мирноградську міську агломерацію. Чи реально це? Відповідь на це питання, як завжди, очевидна, і вона виходить з ресурсних можливостей російських окупантів. Бо в нинішньому стані говорити про те, що місяць, два, три і ворог буде спроможний повністю захопити ці два населені пункти, це буде непрофесійно. Адже і досі ворог не спромігся сформувати відповідні ударні плацдарми для проведення такого масштабу і темпу військової праці. Заход деяких нечисельних диверсійно-розвідувальних груп противника в південне передмістя Покровська – це такий собі пошук шляхів, які б мали би забезпечити перспективу просування основної частини російських військ. Звісно, всі ці ворожі угрупування, диверсійно-розвідувальні групи виявляються українськими силами оборони, знищуються, і тут ми маємо розуміти, Ворог, звісно, не буде полишати своїх спроб та намагань атакувати, але і українське військо, зокрема на цій ділянці, не пасе задніх. Після призначення командувачем відповідного угрупування військ генерала Драпатова ситуація на цій ділянці фронту стабілізована і немає причин вважати, що вона зможе в осяжній перспективі докорінно змінитися не на нашу користь. Звісно, певну тривогу викликає ситуація, яка нині розгортається на південний захід від Константинівки, але там для ворога ще більш кепські справи щодо перспектив їх формування ними відповідно ударних плацдармів для намагань атакувати нашу Константинівку. Хоча, знову ж таки, це жодним чином не говорить про те, що темпи та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту певною мірою вщухає. А от на що насправді важливо звернути увагу, так це на ось ці ділянки фронту, зокрема. Йдеться про напрямок Куп'янський, і мапа Deep State в цьому питанні невблаганна. Бачимо, що ворог знов намагається створювати лещата оперативне оточення навколо Куп'янська та Куп'янського вузлового. Звісно, що не менш складна ситуація станом на зараз формується на Сіверському напрямку, звісно, на Новопавлівському напрямку надзвичайно непроста ситуація. І знову ж таки повертається тенденція, про яку ми певною мірою стали забувати. Це активне використання ворогом механізованих штурмів. І так, звісно, саме танкова чи бронетанкова компонента в цих механізованих штурмах відносно невелика. Левова частина – це пристосована автомобільна техніка чи взагалі мотоцикли, але тим не менш. Ворог намагається використовувати засоби механізації для того, щоб максимально швидко долати ту саму так звану кіл-зону, щоб чим менше уникати впливу українських дронів, зокрема FPV дронів. Тут ми маємо розуміти, що ключовий фактор, який є для ворога допоміжним, це фактор живої сили. Ворог не шкодує ресурсів для того, щоб раз за разом атакувати рубежі та позиції українського війська, використовуючи суто і виключно живу силу. Але тим не менше, ми маємо розуміти, що всі ресурси мають тенденцію закінчуватися. В принципі, той масштаб ворожих ресурсів, які він задіяв в рамках так званої спеціальної військової операції, дедалі зменшується. Ми сьогодні матимемо змогу більш детально поговорити про танкову компоненту росіян. А поки що давайте звернемо увагу на ось цю інфографіку. Як на мене, вона є дуже прикметною та очевидною щодо тенденції. Отже, Україна посідає восьму сходинку у світі за військовими витратами. У 2024 році вони становили понад 64 мільярди доларів. Це плюс 838% у порівнянні з 2020 роком. Звісно, що в трійці лідерів, окрім Сполучених Штатів Америки та Китайської Народної Республіки, є Російська Федерація. Не дивно, світ змінюється, а отже, країни починають посилювати свій військовий потенціал. Що ж стосується Російської Федерації, вочевидь, що їх історія Київ за 3 доби і вся Україна за 3 тижні не стала реальністю, а отже, Путін та його оточення готові вкладатися ресурсно в розвиток та збільшення ресурсних можливостей власної армії. Що тому протидіяти і що нам робити? Ну, відповідь, як на мене, очевидна. Ті самі діпстрайки, які раз за разом реалізовують українські невідомих добрих дронів, ця робота дається взнаки. І нам насправді за минулий тиждень є чим пишатися. Отже, починаємо аналізувати, що ж воно там відбувалося в європейській частині Російської Федерації. Минулого тижня добрі дрони вразили два важливих об'єкти військово-промислового комплексу Російської Федерації. Невинномиський азотний завод в Ставропольському краї. Він є виробником хімічної сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти та аміачної селітри. Це ключовий постачальник для виробництва боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами, авіабомбами та реактивними снарядами для РСЗВ. Котовський пороховий завод, Тамбовська область, одне з найстаріших і стратегічно важливих підприємств російського військово-промислового комплексу. Воно спеціалізується на виробництві широкого спектра порохів для стрілецької зброї, артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіаційних та ракетних систем. Його продукцію використовують десятки підприємств російського ВПК. Фактично, без Котовська не стріляє ані град, ані смерч. Українські добрі дрони добряче попрацювали над тим, щоб обсяги та масштаби виготовлення відповідної продукції, щонайменше на цих двох заводах, були значно зменшені. Ба більше, похідною складовою тих процесів, пов'язаних з атаками українськими дронами по території російських військових об'єктів, а також об'єктів військово-промислового комплексу, є стагнація. Стагнація російських авіаперевезень. Протягом 3 діб на півдні Російської Федерації відбувалася реалізація плану перехоплення КВР. А отже, було затримано десятки і десятки цивільних авіарейсів в цій частині Російської Федерації. Зараз в Росії період відпусток, а відповідно авіаційне перевезення додають, ну, серйозного навантаження та темпу. Стагнація в цих питаннях, пов'язана з реалізацією певних безпекових протоколів, не лише призводить до затримки десятків рейсів, це призводить до чималих фінансових витрат та втрат російської авіаційної галузі. Що стосується інших втрат росіян, то ми маємо пам'ятати ще й про таке.
Дуже прикметна інфографіка, опрацьована західними осінтерами. Йдеться про ті самі російські танки, які лишилися на базах, арсеналах та складах. Ми пам'ятаємо початок повномасштабної війни і твердження, в тому числі поважних авторитетних європейських партнерів та експертів, які стверджували, що російські військові ресурси не закінчуються ніколи. Аж ні. Давайте подивимось на цифри більш детально. Танки Т-62 і Т-55, чисельність лише 16% від довоєнних запасів. Все інше фактично вихолощено. Перед російським вторгненням на 24 російських базах знаходилось тисячі і тисячі танків. З тих 24 баз, де зберігалась бронетехніка, 15 вже повністю спустошені. Ще деякі рештки лишилися на 9 з них, але що ми маємо розуміти? На цих базах лише 110 танків типу Т-62 в більш-менш прийнятному стані, які можна досить швидко відновити та поставити в стрій. 1721 танк в поганому стані, 60% з яких фактично неможливо відновити навіть із залучення відповідних сил, засобів та ресурсів. Звісно, там йдеться про певну номенклатуру Т-64, Т-72, Т-80УД, але тим не менше, цифри дуже прикметні. Левова частина з того, що лишилося на базах та арсеналах і складах, знаходиться в тому негативному технічному стані, що навіть не варто братися до справи щодо їх відновлення. Звісно, є на молекулярному рівні виготовлення військової техніки відповідного зразка від Урал-вагона, але там йдеться про одиниці, можливо, про десятки танків, які виготовляються протягом певного проміжку часу. А от що прикметно, 1354 танка – це фактично мертвий груз, який неможливо використовувати за відповідним призначенням через його фізичний стан, який не підлягає відновленню. Це дуже важливий фактор, який ми маємо враховувати, коли говоримо, що у росіян нібито ресурси нескінченні. Звісно, в нашому огляді, коли ми говоримо про події на полі бою, варто згадати про ті процеси, які нині відбуваються на теренах тимчасово окупованого Криму. Ми з вами колись вийшли на формати, формулу, що Крим перетворився на таку собі Чорнобаївка, і, в принципі, це твердження має право на життя.
Продовжують лунати вибухи, продовжує лунати сигнали повітряної тривоги в різних куточках Криму та на території тимчасово окупованого Криму. Це продовжується ефективна бойова робота українських сил оборони з метою вихолощення бойового потенціалу російських окупантів на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. Невеличке містечко Саки, тамтешнє летовище, Кача, Бельбек, Гвардійська, Джанкой, Кіровська. Всі ці летовища є ключовими об'єктами для атак українськими дронами. І не лише тому, що звідти запускає ворог свої ракети та дрони, які атакують південь нашої країни, а ще й тому, що там базуються російські літаки, які є для нього допоміжними під час атак на південь нашої країни. Цей фактор, безумовно, є дуже критичним для нас, а отже, бойова робота українських сил оборони спрямована на руйнацію ворожого військового потенціалу і в першу чергу з метою нищення ворожих систем протиповітряної та протиракетної оборони, ця робота триває. Буквально днями з'явилося чимало відеопідтверджень щодо прильотів по одному з військових об'єктів на теренах тимчасово окупованого Криму. Так, це архівне відео, і його нескладно верифікувати будь-кому, хто проходив свого часу в 36-й бригаді берегової оборони, можливо, до того 84-й окремій механізованій бригаді, яке дислокувалося в містечку Перевальне неподалік від Сімферополя. А отже, те відео, яке зараз шириться в мережі інтернет, це фактично одна з масштабних дронових атак, яка призвела до руйнації одного зі військових об'єктів на теренах того самого військового містечка. Йшлося про ближній парк, тієї території, яка нині займається російською 126-ю бригадою. Що стосується інших питань, які, думаю, нам варто більш детально дослідити, то, ну, по-перше, я можу проанонсувати, найближчим часом ми запишемо велике інтерв'ю з експертом, дослідником питань, пов'язаних з Близьким Сходом. Йдеться про Євгена Дмитровича Добряка, про одного з найбільш фахових знаних експертів, який серед експертного середовища України має досить серйозну повагу і чітко орієнтується. Його меседжі щодо ситуації на Близькому Сході сприймаються на віру, і думаю, що вам, шановні глядачі, буде цікаво послухати його розповідь, його оцінку ситуації, особливо в частині тенденцій тих процесів, які відбуваються на Близькому Сході, а також в частині певної синергії процесів, що вирують на Близькому Сході, та тих процесів, які вирують в рамках російсько-української війни. Не перемикайтесь, насправді буде цікаво.
До речі, ви пам'ятаєте, що об'єднані ми сильні. А отже, підписка на телеграм-канал, YouTube-канал, сайт, інші соціальні мережі, де присутній Голос Криму, для нас дуже важливий. Приєднуйтесь. Голос Криму – це голос правди. Класичної Третьої світової війни не буде. Чи є це твердження реальним, чи це якісь фантазії? Не думаю, що це фантазії, бо нині світ де-факто живе у стані постійної неоголошеної війни. Війна йде у проксі-форматах, локальна, фрагментована, у кіберпросторі, в інформаційному полі. Китай і США ведуть протистояння через треті країни світу. Росія втратила свій вплив на пострадянському просторі, на Близькому Сході, в Центральній Азії. Вона втрачає Закавказзя. Тим не менш, вона продовжує намагатись воювати гібридно. На Близькому Сході Іран де-факто програв свою найбільшу битву, навіть не оголошуючи її. Його прагнення знищити державу Ізраїль, використовуючи прокси-сили, обернулось проти самого Ірану в очевидний спосіб. Зруйновані проксі в Сирії, зруйновані проксі в інших країнах цього регіону. Ізраїль, попри тиск, спромігся відстояти свою незалежність, відстояти свою територіальну цілісність, підтвердив свою здатність вести війну, війну майбутнього. Що стосується дій Російської Федерації, то вона продовжує вести свою так звану СВО. Величезна кількість ресурсів щодоби задіюється для того, щоб нищити все українське на теренах нашої країни. Але ж робить вона це не самостійно. За нею блок диктатур. КНДР, Іран, підтримка Китаю. Я свідомо сьогодні залишаю поза рамками нашого огляду ті звістки про те, що, мовляв, у серпні російська армія перейде в масштабний наступ з використанням відповідних ресурсів Північної Кореї. Подивимось згодом. Треба, я думаю, більш детально дослідити рух ворожих сил та засобів, зокрема тих, які перекидаються з Пхеньяну на територію Російської Федерації, щоб робити остаточні висновки. Звісно, війна триває, а отже, лише наше об'єднання зусиль і лише наша спільна синергія спроможна бути тією непереборною стіною, яку ворог ніколи не зможе подолати. Іншого шляху у нас немає. Бо інше – це руйнація України, це знищення левової частини українців. Пам'ятаємо, війни більше не проголошують, їх просто ведуть. І якщо ми досі думаємо, що головне не допустити початку Великої війни, ми вже запізнилися, бо вона вже йде, і це наша реальність, це наша очевидність.
Гібридність. Гібридність, яка стала ключовою позначкою російсько-українського протистояння, яке триває, нагадаю, друзі, від лютого 2014 року, і ці процеси почались на теренах нашого рідного Криму з анексії Криму та Севастополя. Цей процес вже наша реальність. Є певний набір інструментів, за допомогою яких гібридна агресія набуває все більших масштабів і певних трансформацій. Але ключово пам'ятайте, про світ з книжок часів Другої світової війни варто забувати. Нині інша реальність. Об'єднуємось. Тоді ми виживемо. Тоді ми вистоїмо. Слава Україні! Крим – це Україна.